Добрий день, дітки. Добрий день. Сьогодні вам розкажу історію про маленьку дівчинку Марійку. Одного разу Марійка пішла з мамою в магазин. Це був дуже-дуже великий магазин, супермаркет. Вони зайшли в відділ, де продають одяг. Марійка скоро піде в садочок, і їй треба було купити нове платтячко, піжамку і шкарпеточки. І тому мама уважно роздивлялася всі речі, які би підійшли її донечці. А Марійка у цей час дивилася по сторонам. І тут вона побачила маленького горобчика. Напевно, він залетів у відкрите віконечко. Вона зробила декілька кроків до горобчика, потім ще і ще. А коли зупинилася і озирнулася, то побачила, що мами ніде немає. Вона дуже-дуже злякалася і почала плакати. Мама, коли побачила, що її донечки немає поруч, теж дуже засмутилася і почала бігати поміж рядами, але її дівчинки ніде не було. Тут службовець магазину почув, що хтось плаче, і підійшов до Марійки. «Чому ти плачеш, дівчинка?» – спитав він. Моя мама загубилася, відповіла Марійка. Як же вона могла загубитися? Тільки що вона була тут, а тепер її немає, відповіла Марійка. Не плач, зараз ми знайдемо твою маму. Скажи, як її звати? Мама, відповіла дівчинка. А ти знаєш, як звати твого тата? Спитав службовець. Тато, відповіла Марійка. Чудово, усміхнувся службовець. А живеш ти де? Вдома, сказала Марійка.
Добре, а телефон у твоїх батьків є? Так, відповіла Марійка. А номер ти знаєш? Ні, знову заплакала Марійка. Не плач, не плач, заспокойся, сказав службовець. Зараз ми знайдемо твою маму. І він відвів Марійку до адміністратора. Жіночка-адміністратор, коли зрозуміла, в чому справа, спитала у Марійки: «Скажи, а у що була одіта твоя мама?» Моя мама одіта, на моїй мамі дуже-дуже красива сукня, сказала Марійка. А жіночка-адміністратор трішечки задумалась, а потім сказала: «Можливо, ти зможеш описати свою маму, як вона виглядає?» Так, звісно, сказала Марійка. Моя мама, моя мама найпрекрасніша у світі. Адміністратор посміхнулася, усміхнулася і взяла мікрофон і зробила оголошення. Шановні покупці, прошу підійти до головного входу найпрекраснішу маму. Усі покупці усміхнулися і поглядували в сторону головного входу. Всім дуже хотілося побачити найпрекраснішу маму. І дуже скоро до входу прибігла мама Марійки. Вона взяла свою донечку на ручки, обняла її і поцілувала. Дорогі дітки, кожному з вас Бог теж подарував найпрекраснішу маму у світі, яка дуже-дуже любить вас і піклується про вас. Любов мами показує вам любов Бога, тому що це Він створив любов і подарував любов вам і вашим мамам. Зараз давайте ми подякуємо.
А я один раз був в магазині великому і загубився, а потім мама мене знайшла.
Знайшла, дуже добре. Значить, ця історія дуже схожа, як у тебе було. Давайте зараз подякуємо Ісусу за наших найпрекрасніших мам.
Ісус, дякую за маму, за цю прекрасну. Збережи її. Щоб все було добре, не літали ракети, щоб не була війна. За діток. Амінь.
Отче наш, що на небі, на землі, хліб наш день дай Спокусали та скільки
А тепер для ваших мам найпрекрасніші побажання. Візьміть ці листочки. Скільки жінка намальовано. Для кожної мами найпрекрасніші побажання.
Амінь.